Працюємо чесно, прозоро під контролем громади. Ми б хотіли запровадити систему контролю з боку громади і створення громадської ради. Зараз іде обговорення, яким чином все ж таки нам, з яких, з яких сил вона повинна бути створена, ця громада, і який дієвий механізм роботи цієї громади. Моє бачення таким чином, що тут повинні долучитися максимально громадські організації, представники з відповідних районів, для того, щоб доносили думку від того чи іншого району. І ця громадська рада, вона повинна ну, контролювати, слідкувати за роботою обласної влади, місцевих влад і безпосередньо надавати ті пропозиції, які б були вирішальними при вирішенні того чи іншого конкретного питання. Ми вже цю роботу почали разом з Валентиною Михайлівною. Вона ще раніше до моєго призначення почала цю роботу по створенню громадської ради. І зараз ви, як представники засобів масової інформації, так само можете долучитися до цієї роботи по створенню цієї громадської ради. Інформація збирається, Валентина Михайлівна збирає зараз цю інформацію. Цю зустріч можемо на моєму рівні провести або на рівні Валентини Михайлівни Коваленко. Безумовно, там будуть різні питання виникатимуть, і формування бюджетів, і прозорості тендерних закупівель. І, ну, саме це те, що сьогодні цікавить громаду, яким чином їхні кошти, які зароблені той чи іншій території, будуть розподілятися. І в рамках і сьогоднішніх подій децентралізації влади, політичної реформи, яка, я надіюсь, повинна відбутися все ж таки в цьому році, то це питання актуальне.